Запрошую до медитації. У цій медитації вам буде запропоновано дослідити відчуття легкості та благополуччя, відкриття зв'язку з непохитною легкістю та благополуччям може відбутися миттєво або ж потребуватиме часу. Вам не потрібно нічого робити, щоб це сталося. Натомість ви можете просто вирішити залишатися допитливими, приймаючи медитацію такою, якою вона є. Тепер, коли ви влаштовуєте своє тіло для більшого комфорту, дозвольте своїм почуттям відкритися. Відкрийте рота, щоб відчути смак. Можливо, ковтніть, коли відчуєте смак у роті. Очі розплющені або заплющені. Зверніть увагу на гру світла і тіні. Дозвольте звукам приходити і йти. Нічого не тримайте і не перешкоджайте. Відчуйте, як ви відкриваєтеся і сприймаєте звуки. Дозвольте думкам приходити і йти. Нехай ваша увага поступово, дедалі більше зосереджується на цьому моменті. Просто відзначайте відчуття живості у всьому тілі. Ви можете помітити пульс, що проходить по всьому тілу. Життєвість тіла, дихання. Все тіло живе і відкрите. Відчуйте все, що присутнє в цей момент. Прийміть відчуття легкості або те, як це відчувати себе в безпеці, ситими, глибоко відпочилими.
Ви можете з'єднатися з відчуттям благополуччя будь-яким способом, який вам подобається. Якщо це вам допоможе, ви можете згадати або уявити собі місце, де ви почувалися повністю спокійно, безпечно і комфортно. Реальне місце або, можливо, місце, яке ви уявляєте. Можливо, це місце, яке ви відвідували, де ви могли бути повністю собою, без необхідності змінюватися або справляти враження на когось. Простір, який викликає відчуття справжньої легкості і спокою, безпеки і благополуччя. Можливо, це природа або особлива кімната. Відпустіть пошуки. Просто подивіться, який простір може з'явитися у ваших спогадах або уяві. Відчуйте це місце так, немов ви цієї миті там. Зверніть увагу на будь-які аромати або запахи, які ви відчуваєте, немов ви відчуваєте їх тепер. Зверніть увагу на предмети, які заповнюють цей простір, немов ви можете пробігти пальцями по різних текстурах і ввібрати кольори, спосіб руху світла. Зверніть увагу на будь-яке джерело тепла або прохолоди. Згадайте або уявіть навіть звуки, які ви б чули в цьому місці. Відпустіть зусилля.
Ви можете запросити мудру особу або кохану людину з минулого чи сьогодення. Можливо, тварину або предмет, будь-кого або будь-що, що допомагає пробудити почуття безпеки, спокою або легкості. Не поспішайте, щоб повністю відчути це особливе місце, і зверніть увагу на те, як відчуває себе ваше тіло, коли ви уявляєте себе тут. Тепер дозвольте спогадам про це місце зникнути, але залишайтеся з відчуттями у своєму тілі. Відчуття легкості, спокою, благополуччя. Зверніть увагу, де і як це проявляється у вигляді відчуттів у вашому тілі. Відчуйте те, що є тепер. Незмінне відчуття легкості, благополуччя. Ви можете повернутися сюди в будь-який час і в будь-якому місці. Коли ви хочете відпочити, зарядитися енергією або переналаштуватися. Відпочиньте цьому незмінному відчутті легкості, благополуччя. Відзначте свій досвід у цей момент таким, яким він є. Можливо, ви відчуваєте легкість і благополуччя. Нехай усе розгортається, поки ви відпочиваєте у простоті присутності.
Відчуття простої присутності. Прийміть відчуття у всьому тілі. Відчуття в роті, щелепі, вухах, очах. Відчуття в центрі голови. Відчуйте маківку, всю голову. Не шукайте нічого. Просто дозвольте бути таким, як є. Відчуйте відчуття всієї голови. Слідуйте за потоком відчуттів до основи горла. Затримайтеся. Помічайте. Дозвольте. Залишайтеся з відчуттям кожної миті. Весь час відчувайте легкість і благополуччя в тілі. Помічайте будь-який взаємопов'язаний потік життєвої енергії від низу до плечей, рук, до рук, руки, плечі, руки. Відчуття, що тече вниз до центру грудей. Затримайтеся. Просто відчуйте те, що присутнє тут, у центрі грудей. Вниз, всередину верхньої частини живота, вниз, до нижньої частини живота і таза, переплітаючи відчуття легкості і благополуччя. Відчуйте стегна, потоки відчуттів ніг. Відчуйте ноги.
Відчуйте все тіло як чисте відчуття. Ноги і стопи, весь торс і руки, шия і голова взаємопов'язані. Потік життєвої енергії. Відчуття. Відчуйте все тіло. Відпустіть бачення. Відкрийтеся чистому відчуттю. Доторкніться до глибинного відчуття легкості та благополуччя. Як це могло бути тут весь цей час. Відчуйте дихання. Саме дихання. Природний, комфортний ритм дихання. Нехай дихання буде повністю комфортним, рівним і рівномірним. Відчуйте природну паузу після кожного вдиху і природну паузу після кожного видиху. З наступним вдихом ви можете порахувати до 4. Хай ваш темп лічби збігається з часом, необхідним для вдиху. Дозвольте бути природній паузі. А потім з видихом порахуйте до 4 у тому самому темпі. Запросіть свій видих бути так само довгим, як і вдих. Потім знову дозвольте бути природній паузі і продовжуйте рівномірно рахувати. Вдихайте на 4. Пауза.
Видихайте на 4. Пауза у вашому природному ритмі. Нехай дихання залишається повністю комфортним. Якщо ви відчуваєте напругу або стрес, поверніться до свого природного ритму дихання або лічби. Відчуття. Відчуйте рух вдиху. Хвиля розширення і відчуйте рух, видих, хвиля звільнення. Відкрийтеся відчуттю легкості або благополуччя, відчуваючи все тіло. Відпустіть лічбу, нехай тіло дихає вільно. Будьте присутніми з усім цим таким, як воно є. Відпустіть усе, щоб воно було таким, як є. Відчуття, емоції, мрії, спогади – все відпускається, щоб приходити і йти. Помічайте свій досвід. Будьте вільними, бути тут такими, які ви є. Нічого не потрібно знати або робити. Нічого не потрібно змінювати. І відчувайте себе присутніми, присутніми, спостерігаючи за усім цим.
Це тихе спостереження посеред незмінної основи спокою і благополуччя. Уявіть або передбачте перехід до решти вашого дня. Просто відзначайте, відчувайте і приймайте досвід, коли він розгортається. І себе просто присутніми, здатними повернутися до цієї основи незмінного спокою і благополуччя протягом дня, цього вечора, завтра, зранку. Ця основа благополуччя завжди тут, готова прийняти вас назад.